Перш за все, прослухайте диктант повністю. Потім будемо писати з вами по реченню. Спочатку слухаємо, потім пишемо і перевіряємо. Приготувалися і слухаємо диктант повністю. Метелик. На мандариновому дереві живе гусінь. Тільце в неї м'яке та гнучке, не більше за мізинець. На голові невеличкий ріжок. Ледь торкнешся її пальцем, вона грізно випростовує ріжок і набундючується. Настає час, і гусінь застигає на одному місці, укриваючись твердою оболонкою. І ще мине кілька днів, і вона нарешті скидає оболонку і стає прекрасним метеликом. Крильця в нього заокруглені, облямовані синьо-чорним обідком, усередині вогнисті, з блідо-жовтими цятками. Лапки темно-зелені, а черевце нагадує овальний нефрит. Хоботок, як тонка голка. Спочатку метелик ще не може літати, бо його крильця не зміцніли. Вони злиплися докупи й слабенькі. Та мине ще один день, і метелик, змахнувши крильцями, полине у світ. І такий він жвавий та легкий, що мимоволі пригадається, як, будучи гусінню, шурхотів і повз угору зеленим деревом, а тепер тріпоче в повітрі поцяткованими крильцями, чи ховається в пахучих травах, чи завмирає, спочиваючи на верхівці високого й стрункого бамбукового стебла. Повсякчас пурхає, кружляє, витанцьовує під ясним небом, звеселяє наше око. Ось і диктант. А тепер з абзацу пишемо перше речення. Спочатку прослухайте, а потім будемо записувати. Абзац. На мандариновому дереві живе гусінь. Пишемо. На мандариновому дереві, на мандариновому дереві живе гусінь. Перевірте, будь ласка. На мандариновому дереві живе гусінь. Тільце в неї м'яке та гнучке, не більше за мізинець. На голові невеличкий ріжок. Пишемо. Тільце в неї, Тільце в неї м'яке та гнучке. М'яке та гнучке. Не більше за мізинець. Не більше за мізинець. На голові невеличкий ріжок. Невеличкий ріжок. Перевірте, будь ласка, це речення. Тільце в неї м'яке та гнучке, не більше за мізинець. На голові невеличкий ріжок. Ледь торкнешся її пальцем, вона грізно випростовує ріжок і набундючується. Пишемо. Ледь торкнешся, ледь торкнешся її пальцем, її пальцем, вона грізно випростовує ріжок, вона грізно випростовує ріжок і набундючується, і набундючується. Перевірте це речення. Ледь торкнешся її пальцем, вона грізно випростовує ріжок і набундючується. Абзац. Настає час, і гусінь застигає на одному місці, укриваючись твердою оболонкою. Нагадую, абзац. Настає час, настає час, і гусінь застигає, і гусінь застигає на одному місці, на одному місці, укриваючись твердою оболонкою, укриваючись твердою оболонкою. Перевіряємо це речення. Настає час, і гусінь застигає на одному місці, укриваючись твердою оболонкою. І ще мине кілька днів, і вона нарешті скидає оболонку і стає прекрасним метеликом. Записуємо. І ще мине кілька днів, кілька днів, І вона нарешті скидає оболонку й стає прекрасним метеликом. Й стає прекрасним метеликом. Перевірте це речення. І ще мине кілька днів, і вона нарешті скидає оболонку і стає прекрасним метеликом. Крильця в нього заокруглені, облямовані синьо-чорним обідком. Усередині вогнисті, з блідо-жовтими цятками. Пишемо. Крильця в нього заокруглені. Крильця в нього заокруглені, облямовані синьо-чорним обідком. Облямовані синьо-чорним обідком. Синьо-чорним обідком. Усередині вогнисті. Усередині вогнисті з блідо-жовтими цятками. Перевіряємо. Крильця в нього заокруглені, облямовані синьо-чорним обідком. Усередині вогнисті, з блідо-жовтими цятками. Лапки темно-зелені, а черевце нагадує овальний нефрит. Хоботок, як тонка голка. Пишемо. Лапки темно-зелені, лапки темно-зелені, а черевце нагадує овальний нефрит. Овальний нефрит. Хоботок, як тонка голка. Як тонка голка. Перевіряємо. Лапки темно-зелені, а черевце нагадує овальний нефрит. Хоботок, як тонка голка. Абзац.
Спочатку метелик ще не може літати, бо його крильця не зміцніли, вони злиплися докупи й слабенькі. Записуємо з абзацом. Спочатку метелик ще не може літати, бо його крильця не зміцніли, Вони злиплися докупи, й слабенькі, Перевіряємо це речення. Спочатку метелик ще не може літати, бо його крильця не зміцніли. Вони злиплися докупи й слабенькі. Та мине ще один день, і метелик, змахнувши крильцями, полине у світ. Записуємо це речення. Та мине ще один день, та мине ще один день, і метелик, змахнувши крильцями, полине у світ, полине у світ. Перевіряємо. Та мине ще один день, і метелик, змахнувши крильцями, полине у світ. І такий він жвавий та легкий, що мимоволі пригадається, як, будучи гусінню, шурхотів і повз угору зеленим деревом, а тепер тріпоче в повітрі поцяткованими крильцями, чи ховається в пахучих травах, чи завмирає, спочиваючи на верхівці високого і стрункого бамбукового стебла. Записуємо речення. І такий він жвавий, і такий він жвавий, та легкий, що мимоволі пригадається, Як будучи гусінню, як будучи гусінню, шурхотів і повз угору, шурхотів і повз угору зеленим деревом, зеленим деревом. А тепер тріпоче в повітрі, тріпоче в повітрі поцяткованими крильцями, поцяткованими крильцями. Чи ховається, чи ховається в пахучих травах, в пахучих травах, чи завмирає, чи завмирає, спочиваючи на верхівці, спочиваючи на верхівці високого й стрункого, високого й стрункого бамбукового стебла, бамбукового стебла. Перевіряємо це речення дуже уважно. І такий він жвавий та легкий, що мимоволі пригадається, як, будучи гусінню, шурхотів і повз угору зеленим деревом, а тепер тріпоче в повітрі поцяткованими крильцями, чи ховається в пахучих травах, чи завмирає, спочиваючи на верхівці високого й стрункого бамбукового стебла. Повсякчас пурхає, кружляє, витанцьовує під ясним небом, звеселяє наше око. Записуємо. Повсякчас пурхає, повсякчас пурхає, кружляє, кружляє, витанцьовує, витанцьовує під ясним небом, під ясним небом, звеселяє наше око, звеселяє наше око.
Перевірте це речення. Повсякчас пурхає, кружляє, витанцьовує під ясним небом, звеселяє наше око. І це весь диктант. А тепер пропоную перевірити його із самого початку. Метелик. На мандариновому дереві живе гусінь. Тільце в неї м'яке та гнучке, не більше за мізинець. На голові невеличкий ріжок. Ледь торкнешся її пальцем, вона грізно випростовує ріжок і набундючується. Настає час, і гусінь застигає на одному місці, укриваючись твердою оболонкою. І ще мине кілька днів, і вона нарешті скидає оболонку і стає прекрасним метеликом. Крильця в нього заокруглені, облямовані синьо-чорним обідком, усередині вогнисті, з блідо-жовтими цятками. Лапки темно-зелені, а черевце нагадує овальний нефрит. Хоботок, як тонка голка. Спочатку метелик ще не може літати, бо його крильця не зміцніли. Вони злиплися докупи й слабенькі. Та мине ще один день, і метелик, змахнувши крильцями, полине у світ. І такий він жвавий та легкий, що мимоволі пригадається, як, будучи гусінню, шурхотів і повз угору зеленим деревом, а тепер тріпоче в повітрі поцяткованими крильцями, чи ховається в пахучих травах, чи завмирає, спочиваючи на верхівці високого і стрункого бамбукового стебла. Повсякчас пурхає, кружляє, витанцьовує під ясним небом, звеселяє наше око. Дякую всім за увагу і сподіваюсь, диктант для вас був легким і корисним.